Частина друга розповідає про те, як майстер Чіледжа дарує поліно своєму другу Джепету, котрий візьметься зробити з нього чудесне буратино, яке вмітиме танцювати, фехтувати та стрибати через обруч. У ту ж хвилину хтось постукав у двері. «Увійдіть», – каже мебляр, не маючи сили навіть піднятися на ноги. Жваво увійшовши у магазинчик, Джепетто, діти дражнили його Полентіно, так як він мав перуку, схожого з кольору з кукурудзяною кашею. Треба відмітити, що ім'я Полентіно він страшенно не любив, робився злим, чуючи його, і привітався. «Доброго дня, Антоніо», – каже він, – «що поробляємо?» «Та навчаю мурах рахувати». «Удачі!» «Що вам вас до мене привело, Джепетто?» «Та ноги. Мені треба дещо у вас попросити. Цього разу мені навіяло одну думку. Тож кажіть. Хочу зробити таку ляльку з дерева, не просту, а чудесну, щоб уміла танцювати, фехтувати, стрибати на батуті та через кільце. З нею я б їздив по світу та заробляв би собі на хліб та вино. Як вам така ідея?» «Браво, Полентіно!» – закричав дивний голосок, що невідомо звідки йшов. Почувши своє неприємне ім'я, Джепетто зробився червоним, як перець, від люті, і, повернувшись до мебляра, закричав: А ви за що мене ображаєте? А хто вас ображає? Ви назвали мене Полентіно. То не я. А я кажу, що ви сказали. Ні, так, ні. Запалюючись все більше і більше, перейшли до справи. Приблизившись, стали кусатися, шарпатися та дряпатися. Сцена закінчилась тим, що Джепетто тримав в руках перуку Чіледжо, а мебляр держав у роті перуку Джепетто. «Віддай на мені мою перуку!» – крикнув Антоніо. «А ти віддай мені мою!» Так помирилися. Двоє старих обнялися, обмінявшись перуками, потисли один одному руку, уклавши мир на все життя. У всякому разі, друже Джупете, каже мирним голосом Чіледжа, що тобі потрібно? Я шукаю підходящу деревинку для виготовлення буратини. Чіледжа хутесенько зрадів несказано, шукає отой обрубок, що завдав йому такого клопоту. Але ж як тільки він його хотів вручити в руки Джепетто, полінце, як стрепенеться та як брикне, дряпнуло, нагло б'ючись в старих руках бідного мебляра та бахнувши по ногах гостя Джепетто.
І в такий благородний спосіб ви мені хочете щось подарувати? Закричав потерпілий. Клянусь, не моя вина, відповів Челеджа. То, може, моя? То це все Поліно, Поліно творить таке. Та бачу, Поліно, але ж по ногах вдарили мене ви? Ні, це не я. Воно, вказуючи рукою, каже мебляр. Ото брехун. Джепетто, не ображайте мене, бо я вас назву Полентіно. Ну, то ви осел? Полентіно, погана мавпа, Полентіно. Почувши третій раз Полентіно, Джепетто, втрачаючи блиск в очах, наговорив мішок та ще й зверху. Приблизившись, коли бій закінчився, майстер Антоніо мав подряпаний ніс, а жупан Джепетто залишився без кількох гудзичків. Потиснувши один одному руку, вони попрощалися, поклялися залишитися друзями на все життя. Між тим Джепетто забрав свій бравий кусок з дерева, подякував майстру та, шкандибаючи, пішов помаленьку додому.